Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему Порада вищих сил. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Для кого це таророзклад? Для, для дами, можливо, для консультантки, інтуїтивної людини, яка займається своїм ділом, яка впевнена в собі. Але в якої виникла зараз потреба в пораді вирішення тої чи іншої ситуації. Порада вищих сил. Зараз у вас якесь розчарування, можливо, є в житті, так? Обман, інтриги за вашими плечима. Треба вам бути обережною, так? Нікому не, не довіряйте, якась може виникнути спокуса. В особистому житті може у вас бути суперниця, яка шкодить вам, і йде від неї негатив на ваше життя. Порада вищих сил полягає в тому, щоб ви не панікували, ви своєю мудростю вирішите цю справу, які у вас зараз проблеми. Тобто не йдіть на пролом, не вирішуйте ніякі справи, а так поступово приглядуйтеся, поступово вирішуйте свої проблеми, то може щось, на що закрити очі. Мудрість вам поможе у вирішенні ваших проблем.
І раптово, і це все, той негатив, і всі ті раптові зміни, які у вас, можливо, виникли, вони відійдуть від вас, покинуть. Можливо, зараз, можливо, не спілкуйтеся з тими людьми напряму, не відкривайте свою душу, тому що вони зловживають вашою добротою, і це все може, і це все обертається проти вас. Порада вищих сил. Так, не довіряйте нікому, будьте обережні, хитріші у житті і вирішенні справ ваших. Обминайте всі гострі кути, і тоді до вас прийде оновлення, покращення ситуації у вашу користь. Відкриється вам дорога до удачі, до надії, до щастя і благословення долі. Ви отримаєте благословення долі. Порада вищих сил для вас. Вас чекає дорога, подорож, новини падають з дороги, які приведуть е, вас і ваше життя до крутих перемін. Скористайтеся тими перемінами. Комусь, може, треба змінити місце проживання, бо там, де ви знаходитеся, відбувається застій, невезіння.
І якщо ви зміните, а ви зміните, я бачу, будете довго думати, буде, чи приїжджати вам, чи не приїжджати, можливо, треба щось буде залишити. То якщо ви зміните місце проживання, то вас там чекає розвиток, успіх, стабільність, нові шанси, нові перспективи, можливо, нова робота, успіх в роботі, благополуччя, процвітання в вашому житті. Хто знайде там нового партнера? Так, отам ви вкоріните, пустите глибокі корені, хто молодший і кому дозволяє здоров'я, то ви вийдете заміж і вас чекає материнство, стабільність, покращення здоров'я і успіхів у вашому житті. Та ви знайдете там, можливо, у когось йде невезіння в особистому житті, але з відстані йде до вас мужчина, можливо, ви з кимось познайомитеся новим, не старим, не з колишнім, а з новим. Він проявиться до вас, захоче розвиток з вами стосунків, і це принесе, приведе вас до створення гармонійної, успішної сім'ї. Він вас буде з ним <laughs> здувати всі пилинки, <clears throat> буде всьому підтримувати. І ваше життя внесе хороші корективи, тобто відкриє дороги до успіху, благополуччя, процвітання, до стабільності, до вашого розквіту. Ви так розквітете, як та сакура, бачите, і будете щасливі з ним. Тому не відмовляйтеся. Ви будете довго думати, але все-таки я бачу, що ви приймете правильне рішення. Та, бо це вам все по долі. Можливо, ви будете вибирати Між тим, що ви зараз маєте, тими стосунками, можливо, з колишніми і, і тим, що ви познайомитеся. Але в минуле вам дороги закриті і нічого доброго там не принесе. Або з, <clears throat> можливо, на перших порах вам буде трошки трудновато, будуть якісь невеличкі труднощі, але це все буде добре. Але все буде добре. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за обернений зв'язок, за підтримку мого каналу. Нехай буде так. До нових зустрічей.